Вбрання зі сенсом, яскрава доріжка та українські ведучі. У Ліверпулі офіційно відкрили Євробачення-2023. На площі біля зали Святого Георгія розгорнули яскраву локацію, де пройшлися учасники цьогорічного пісенного конкурсу. Відкриття вели український ведучий Тимур Мірошниченко та британська хокеїстка на траві, олімпійська чемпіонка 2016 року Сем Квек. Представники України, група «Tvorchi», вразили сенсом вбрання, в якому пройшли 200-метровою доріжкою. Учасники групи Андрій Гуцуляк та Джефрі Кенні одягли тематичні костюми із написом імен та ваги передчасно народжених дітей в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії. Таким чином, хлопці хочуть привернути увагу до збору коштів на платформі United 24. Мета акції – зібрати 10 мільйонів гривень на 10 інкубаторів для порятунку дітей. Оскільки Україна посіла перше місце на Євробаченні минулого року, то творчі автоматично проходять у фінал. А от іншим країнам доведеться ще поборотися за місце у ньому. Перший півфінал пісенного конкурсу відбудеться 9 травня, другий – 11-го. Фінал відбудеться в суботу 13 травня. Подивитися пісенний конкурс можна на офіційних платформах Євробачення в Ютубі чи Фейсбуці, а також у додатку «Дія». Початок трансляції першого півфіналу о 22-й за київським часом. За прогнозами букмекерів, нашій країні пророкують у фіналі третє місце. Велика ймовірність, що перемогу у цьому році здобуде Швеція, друге місце може посісти Фінляндія.